п'ять копійок дві тисячі восьмого року рол, п'ятдесят монет в даному ролі, номінальна вартість два, дві гривні п'ятдесят копійок. дві тисячі восьмий рік, дві тисячі восьмий рік, п'ять копійок. Е, так от, п'ять копійок дві тисячі восьмого року ми зараз продаємо шістсот гривень даний рол. Е, монети тут відкарбовані з нержавіючої сталі. Вага одної монети чотири і три грама і тираж, е, самої монети п'ять копійок дві тисячі восьмого року сто десять мільйонів. Ну, наче як великий тираж, але поштучно ми такі монети продаємо двадцять гривень одна. А якщо ми порахуємо рол, то на сьогоднішній день рол коштує, е, в двісті сорок разів дорожче його номінальної вартості. Тобто, якщо тут монет на дві гривні п'ятдесят копійок, то він зараз продає його шістсот. Ну, я думаю, за п'ятсот його б у нас дуже швидко купили за чотириста п'ятдесят. Тому навіть якщо ви його купили в дві тисячі восьмому році не за дві гривні п'ятдесят копійок, а ви його купили умовно за вісім гривень, а це був один долар. Я думаю, за вісім гривень ви б його точно купили, тому що це було в три рази дорожче його номінальної вартості на дві тисячі восьмий рік. І він би у вас полежав би там п'ятнадцять років, то ви його б за десять доларів точно продали. А це вже в три-чотири рази, ну це оптом би, просто не думаючи і не займаючись там. А це вже в три рази в доларах. Тому на роли звертайте увагу. І роли нових монет дві тисячі двадцять третього, четвертого, п'ятого року вже зараз ви можете їх купувати і не, недорого.